Кожного разу, коли ви вмикаєте світло, десь працює електростанція. Вони бувають атомні, гідро, сонячні, вітрові, але більшість кіловат-годин в Україні виробляється з вугілля, ціна якого визначає ціну кіловату у ваших платіжках. Тобто кожна корупційна копійка, яку чиновники та вугільні барони крадуть з тонни видобутого вугілля, по суті, крадеться з вашої і моєї кишені. Шахтарі державних шахт на Волині, які місяцями сидять без зарплати попри космічне зростання вартості вугілля за останні роки, вирішили піти відкритою війною на корупціонерів. І зараз розкриють схеми, через які світло і тепло для українців з кожним днем стають все дорожче. Правда, з забою. Далі.
Нововолинськ – маленьке шахтарське містечко на заході України. Майже в кожного тут є родич або знайомий, який працює на шахті.
Ну що, Борюсик, будеш работать?
Не виключення і родина Оксани Голоти.
Батько мій шахтар, 20 років був в шахті, тесть. Ну, батько чоловіка також шахтар, його мама шахтарочка. Чоловік взагалі він ще почесну грамоту отримав.
Ця тендітна жінка – юрист на державному підприємстві «Волиньвугілля», якому і підпорядковуються шахти. Вона багато працює з паперами, документацією та договорами і про будь-яку невідповідність одразу звітує директору. Але ось незадача: керівництву державного підприємства це, виявляється, не цікаво.
Спочатку погрози, там, хоч працювати, то роби так, як всі, не виділяйся. Після того всього, коли я бачу, що ніякого реагування, ну то все почалися утиски. Я, звичайно, звернулася до міністерства.
Коли ми записували це інтерв'ю, жінка не знала, що після нього її звільнять. Чи скоріше змусять звільнитися за власним бажанням через те, що багато пхала носа не у свої справи.
Це доповідна записка, коли я зверталася до міністерства. Звичайно, зверталася, щоб вирішив питання. Я тут описала, які є корупційні діяння Пилипюка, на що саме звернути увагу, що от і обладнання за завищеними цінами закуповується, зверталася, що дублюючі посади створюються, і що заробітна плата не виплачується.
Що насправді відбувається в українських шахтах?
Анюта, ти точно хочеш туди лізти? Це на...
Невже налякані шахтарі нарешті наважились заговорити?
Питання, де ж ті кошти ділися? Якщо ви кажете по балансу 12 мільйонів, де ж ті кошти? Понімаєте? Це глухий кут.
І чому гроші на ці оборудки діставатимуть із ваших же кишень? Замість цього, ну, прокладку залишили, додали ще.
Ще одну прокладку державну. Да.
А навіщо?
І вирішили, що ми будемо тут красти.
Аби дізнатися всю правду про вугільні оборудки, спускаємося у одну з державних шахт Нововолинська – шахту номер 9.
Ми знаходимося на державному підприємстві шахта номер 9 Нововолинська на глибині 365 метрів. Рухаємося до безпосередньо видобувної дільниці.
Україна відноситься до країн з найбільшими запасами вугілля у світі. Експерти переконані, якщо ми будемо видобувати вугілля так само, як і зараз, наших запасів вистачить ще на 830 років. Але останнім часом вугільна галузь переживає занепад. До зубожіння наші шахти доводять умисно, переконані шахтарі. Вугілля тут видобувають з 63-го року. На жаль, і техніка лишилася ще з тих часів. Важко уявити, що на цьому ще можна працювати. І це працює?
Конечно.
Зараз в робочому стані на ньому возять, так?
Да.
Ми уважно слухаємо начальника дільниці шахти і не відстаємо ні на крок, адже в такому небезпечному місці кожна помилка може стати фатальною.
Дільничий водяний заслон призначений для того, якщо в випадку, не дай Бог, вибуху метанової суміші або вугільної пилі, це розриває його, створюється водяна завіса і гасить елементи вибуху. Голову, голову.
І ось нарешті через цю маленьку дірку, повзаючи на животі, ми потрапляємо у так звану лаву – місце, де видобувають вугілля.
Анюта, ти точно хочеш туди лізти? Це нормально чи ні?
Ні, ну це нормально.
Шахтаря просто під час інтерв'ю ледь не засипає камінням.
Низько, 60 сантиметрів. Отут у нас метр 20, а там 60 сантиметрів.
Ага. Це на 60 сантиметрів з шахтарів.
Кому? Нічого страшного. Це в порядку вещей.
Саме так, лежачи у тісних дірках, працюють шахтарі, підриваючи своє здоров'я, дихаючи пилом і ризикуючи звідси навіть не вийти. Ці дерев'яні балки – все, що захищає шахтаря від сотень метрів земної породи. Суцільний ризик. І справедливо, що за таке мають платити чималі гроші. Гадаєте, саме так? А скільки взагалі от шахтарі отримують зарплатню? Яку?
Ну, від 6 тисяч до 12. І скажи, що заробив, крім радикуліта, силікоза і ревматизму? Нічого не заробив.
Окрім усіх цих хвороб, в шахті вирує і інша, найпоширеніша в країні хвороба – корупція. Шахтарі дуже добре зсередини знають усі схеми тіньового заробітку на вугіллі. І не те, що погоджуються, а самі визиваються розкрити ці таємниці, настільки їх все допекло.
Оце порода. О, дивіться, оце порода. Бачите, тут є вкраплення вугілля невелике, це з проходки йде. А так взагалі оце порода.
А ото, що робить Венгрин, от вони беруть цю породу, мішають з вуглем, з шламами, з софа і продають як вугілля.
А кому продають? Нам з вами.
От отримали, наприклад, 100 тонн вугілля, а споживачеві відправили 120 тонн вугілля. Де ж воно взялося? Вони його не видобували. Вони просто додали туди шлами, породу і відправили споживачеві. А споживач нам вже запропонував дорогу електроенергію.
Тобто від того, що відбувається на державних шахтах сьогодні, залежить, скільки ви будете сплачувати за електроенергію завтра.
Якщо дорога електроенергія, то далі ми отримуємо дороге тепло при опалюванні квартири, дорогу теплу воду і життя наше дорожчає.
Далі розбираємо вугільні схеми в подробицях. Ми покажемо тих, хто заробляє на державних надрах. Державне підприємство «Волиньвугілля». Саме з нього розпочинаємо наше розслідування. Приблизно рік тому керувати ним призначили Андрія Пилипюка. І першим наказом нового директора було постачати державне вугілля на приватну компанію «Український національний продукт», яка, в свою чергу, постачає вугілля тепловим електростанціям, які виробляють таку потрібну нам електроенергію.
Державна шахта реалізує вугілля на державну теплову електростанцію через приватну компанію. Виникає питання, навіщо ця приватна компанія тут? Це чиста прокладка.
У кабінет Андрія Пилипюка ми прийшли разом із шахтарями, які мають до нього дуже багато питань, пов'язаних як із зарплатнею, а точніше її відсутністю.
Коли вони будуть заплачені?
Ми їх і платимо.
Коли вони будуть заплачені?
Так і з цією таємничою компанією-прокладкою «Український національний продукт».
Нас не влаштовує методи, якими працює не директор, як ви кажете, Домбровський чи хто він там, а Андрій Петрович Венгрин, смотрящий, який реально стоїть за цією компанією.
Андрій Венгрен. Це ім'я ми чуємо від шахтарів вже не вперше. Хто це такий?
Це людина, яка, ну, можна сказати, він є радником компанії УНП, і більшість важких питань ми вирішуємо через нього, я звертаюся до нього.
А радник – це офіційна посада його чи?
Радник – це неофіційна посада, ну, ми знаємо, що всі мають радники.
А ви ж привозили його на підприємство, представляли нам його як інвестора, на Бужанку, на шахту 9.
Так, як інвестора ми говорили, Андрій Петрович приїжджав і на шахту Бужанську, і на шахту 9, як інвестор.
Ну.
Він розглядав.
Радник, інвестор, неофіційний власник фірми прокладки «Український національний продукт». Ім'я Андрія Венгрена вже не вперше спливає у вугільних скандалах.
Не є великим секретом. Всі знають, що це вотчина Андрія Венгрина, і очевидно, що він там з Києва, це було йому делеговано для того, щоб він займався державними шахтами і займався потоками з державних шахт, і як можна заробити на потоках.
Хто ж делегував його і поставив на всі ці потоки?
По документам ви його там не побачите. А він має прямий зв'язок з міністром енергетики Ігорем Насаликом.
І шахтарі, і експерти переконані, пан Венгрин, який раніше був радником екс-міністра енергетики Андрія Демчишина, тепер заробляє на державних шахтах за підтримки діючого міністра Ігоря Насалика.
Міністр – це той, хто відповідальний за державні шахти, і він займається державними шахтами. Якщо він хоче так займатися через якихось приватних смотрящих, ну міністр так тоді і займається через приватних смотрящих.
Інформація про їх зв'язок вже неодноразово з'являлась у пресі. Що на це відповість сам міністр? Андрій Венгрин – це як ваша креатура.
Ну, це говорить, <laughs> ні, ну нічого подібного такого не було. Не може помічник бувшого міністра бути креатурою діючого міністра. Це говорить, що він контролює Львівсько-Волинський басейн.
Ось як виглядає сама схема. Після того, як на шахті видобули вугілля, воно дістається приватникам з українського національного продукту. Це ми вже пояснили. Далі ці бізнесмени відправляють вугілля на збагачувальну фабрику, де з породи мають прибрати всілякі домішки і зробити вугілля таким чином більш якісним. Натомість, навпаки, кажуть шахтарі, до вугілля породу додають, змішуючи його, тобто розбавляють. Саме на цьому етапі на збагачувальній фабриці і відбуваються махінації, про які розповідали нам під землею шахтарі.
На собівартісті затрат на вироблення 1 кіловата воно досить впливає. І за це розплачується кожен мешканець України. Тобто з ваших кишень просто оце пішли ротердами, плюси, оце все.
Як і національним продуктом, цією збагачувальною фабрикою так само неприлюдно керує таємничий бізнесмен Андрій Венгрин. Фактично і український національний продукт належить Андрію Венгрину, і збагачувальна фабрика належить Андрію Венгрину, і він сам собі відправляє на збагачення.
Фабрика, да. І сам собі отут бере, купляє, тут сам собі на збагачувальну фабрику, сам собі, певно, платить за збагачення і, виходить, відправляє безпосередньо на ТЕЦ.
Ми отримали документи щодо того, в кого і за якою ціною український національний продукт купує вугілля і кому та за скільки продає. І ось дивна річ. Ця прокладка купує вугілля, наприклад, ось цієї шахти «Надія», яка належить Міненерго, тобто підконтрольна міністру енергетики Ігорю Насалику. Купує вугілля кам'яне марки ГЖР за 1950 гривень. А продає зовсім інше. На державну теплоелектроцентраль у Калуші вугілля ось такої марки за 2506 гривень за тонну.
Що ж це за магія? Схоже, це і є те саме розбавлене шламоконцентратом вугілля. Лише з однієї тонни, на якому заробляють більше 500 гривень, а поставки на сотні тисяч тонн. Адже чим гірша якість цього розбавленого вугілля, тим більше його потрібно купувати державним ТЕЦ. Так і набігають шалені суми.
Хтось в приватну кишеню заробляє, а все, що залишається в державній частині, це все збиткове, це все борги.
У моїх руках копія звернення працівників цієї збагачувальної фабрики, у якому вони вголос заявляють про корупцію і махінації з вугіллям на їх підприємстві. Втім, підписів тут немає, тому авторів викривальної заяви йдемо шукати самотужки. Так, Гріша, давай шукати, де тут вхід. Нас зустрічає охоронець.
Яке збагачення вугілля, дівчата?
Зустрічає чомусь агресивно.
Не трогайте камеру, це
От і все. Ну все, а ви а це моє особисте життя, щоб ви не пхалися.
ви не маєте права.
Розумієте, все.
Ви ж на роботі, яке особисте життя?
А ви не маєте права мати.
Телефонує керівництво, і поки ми чекаємо вердикт, показуємо заяву і пояснюємо, що просто хочемо поговорити з працівниками, які її написали.
Написали працівники Львівської вугільної компанії,
Так, заяву про діяльність Андрія Петровича Венгрина, про те, що тут збагачують незаконно вугілля. І ми хотіли або з керівництвом поговорити, або з кимось з працівників. Охоронець щиро здивований, як так можна написати щось проти свого керівництва.
то працівники фабрики могли написати таку заяву на своє керівництво.
Ага. А потім коротко пояснює свій подив.
Хтось з вами поговорить потім.
Потім звільнюють, да?
А, да.
Нарешті дзвонить телефон.
Передали так, що у нас зараз комплексна перевірка Державної гірничо-технічної служби. Всі начальники зайняті на перевірках. До вас ніхто, мається на увазі, не вийде.
Чого ж або кого так бояться працівники збагачувальної фабрики та шахтарі на Волині? Відповідь шукаємо у Києві. Саме в столиці живе той самий Андрій Венгрин, бізнесмен, у якого й офіційного бізнесу немає. Так само, як і немає офісу у підприємства «Український національний продукт», куди за вказаною на сайті адресою ми й прийшли шукати пана Венгрина. Український національний продукт. Фірма. Приватне підприємство. Немає такого? Вугільного бізнесмена ми врешті-решт знаходимо, зустрічаємо біля його квартири.
Виключіть це.
Про наші питання та інформаційні запити у національний продукт, каже, чудово знає.
Я ваші питання без вас знаю.
Ми запит надсилали.
Ми беремо, є в мене всі запити.
Але інтонація розмови від привітної доброзичливої, Намагаюся з вами зустрітися.
З великим задоволенням я з вами порозмовляю.
Як тільки опускається камера, змінюється на протилежну.
Ви зі мною так не говоріть. Ви мені не ставте умови. Ви бачите, скільки в пресі на мене всякої грязі. Бачите? Чекайте, бачите? Я не такий.
Я не борюсь за те, про що там кажуть. Я живу іншим життям.
Тобто ви не керуєте шахтами, не є...
Скажіть мені, будь ласка, перші слова Біблії, а останні. Може, ви знаєте, скільки було пророків, які писали про Новий Завіт? Що писав Йоанн? Які перші слова Йоанна?
Ми пропонували Андрію Венгрину пояснити ситуацію, дати нам інтерв'ю на камеру, але він відмовився.
Я вам кажу, я живу іншим життям. Ви хочете знати правду? Ви хочете знати...
Нас цікавить, не ваше особисте життя, сім'я, нас цікавить шахти, український національний...
А мене не цікавить. Я не хочу на камеру по одній простій причині. Я не публічна особа.
Непублічна особа веде бізнес на державному підприємстві. Бізнес протизаконний, як вважають і заявляють самі шахтарі. Як таке сталося і куди дивиться влада? Влада, представники якої і самі можуть бути причетними до оборудок.
Коли ми прийшли, вже все було, як то говорять, <laughs> продано до нас, починаючи з сходу і з заходу.
Страждають від цього не лише шахтарі, а й кожен українець, який заварює чай, приймає ванну, користується громадським транспортом. Адже все це вже закладені завищені через вугільні афери тарифи.